Добрий вечір, мої підписники і гості мого каналу. Бажаю вам доброго здоров'я. І сьогодні хочу приготувати на вечерю гнізда з фаршу із грибною начинкою. І поділюся з вами своїм рецептом. Значить, у мене ось фарш, свиний у мене фарш, тут десь до пів кілограма фаршу. Значить, зараз у фарш додаю. Ось у мене тут такі, дві середні цибулинки, не дуже великі. Треба дивитися, скільки у вас фаршу. От, ну, дві цибулинки середні хватить. Значить, я їх потерла на тертушку, на таку, як деруни ми трем. Ось, і додаю цю цибулю сюди, у фарш. Добавляю у фарш одне яйце. Добавляю у фарш паніровочні сухарі, ось у мене. Добавлю 1 ложка столова, 2, ну, десь приблизно 3 ложки добавляю на цю кількість. Тут у мене десь пів кілограма, до пів кілограма, повторююсь. Так. Все це вимішую гарно. Так. І зараз додаю перець мелений чорний, за смаком додаєте, і сіль. І все це вимішую. Гарно вимішу. Зараз потрошки ложкою, потім підмішу ще рукою. Так, значить, фарш я вимішу і більше нічого у фарш додати не буду, ніякі приправи. Далі. Ось у мене гриби. Гриби у мене з морозилки. Мої гриби, білі гриби. От просто вони почищені, помиті і були заморожені. Зараз я, ось бачите, повністю білий гриб. Ось такий грибочок. Зараз я ці гриби розморозила і пожарю їх із цибулькою. Цибуля, гриби, сіль, перець і трошки лаврушки добавлю сюди. І пожарю їх до готовності. І це в мене буде начинка у нашій цієї гнізда з фаршу. Зараз все зроблю і далі тоді вам буду показувати. Так, ось пожарила я гриби з цибулею. Бачите, ось так от пережарила їх до готовності, добавила лаврушку, листочок для пікантності трошки. І зараз буду формувати оці гнізда із фаршу.
Значить, противень приготувала, цей пергамент поклала і трошки змазала олійкою. Так, фарш у мене, поки я жарила гриби, він у мене відстоявся. Отак я його в такий комочок зібрала, і отак він у мене стояв, поки жарилися гриби. От тепер водичка ось, руки в водичку і формуємо такі із фаршу кульки, якби. Ось так. Такі кульки формую з фаршу. Дивимося, щоб були приблизно однакові. Так, ось так. Скрутила такий колобочок м'ясний і поклала. От, видно? Видно, так? От. Тепер покажу, як буду робити. Беру отаку 100-грамовий стаканчик, полустаканчик, і отак роблю трошки, якби таке, ну, углублення треба зробити. Отак от. О. І тут так. Стаканчиком трошки таку зробити, якби ямочку. Отак, бачите, якось. О, тут трошки роз'їхалось. Ну, то можна поправити. Так, зараз ще одну кульку покладу. Так, скрутили, поклали. От, і стаканчиком таку зробили ямочку. Придавили і вийняли. Так бажано, щоб було рівномірненько. О, ось так. Може, де трошки там більш, ну, підрівняти ж можна все весь час. Ось так. Так, тепер яйце розколотила і трошки отак якби помажу. Ось так, бачите? Увесь цей, оце гніздечко все яєчком. І серединку, і боки змазую. От.
Так, тут трошки ось роз'їхало, значить, з'єднаємо. Ось так, змазала яєчком. Так, щоб скрізь воно попало. Тепер буду викладати ось гриби сюди, оці виямочки, що ми поробили. Викладаю грибочки. Ось так. Так, зараз зроблю з усього фаршу, що в мене є, і далі вам покажу. Може, не з усього зроблю, побачу. Тоді десь ще фарш, може, використаю. Так, ось дивіться, отак я поробила свої ці гнізда, поначиняла їх начинкою. Ну, зробила наскільки хватило начинки. Тепер зараз прикрию фольгою і ставлю в розігріту духовку до 180 градусів, ну, хвилин на 20-25, буду за ними дивитися. Потім в кінці відкрию фольгу і потрушу їх натертим сиром, твердим сиром. І тоді вам покажу. Дорогі друзі і всі, хто дивиться мій канал, ось такі у мене вийшли гнізда з фаршу, начинка гриби. Значить, що хочу зазначити, що мої ці гнізда в духовці випікалися, значить, накриті фольгою. Десь хвилин 35 вони були при температурі 190 градусів, я їх робила. Потім я зняла фольгу, ще хвилин 10 вони були. І потім вже притрусила їх потертим сиром. У мене тут плавлений сир і твердий сир я змішала. І трошки додала майонезу. І потім ще 10 хвилин і запекла їх в духовці. Ось так вони виглядають. Дуже гарно пахне тут у мене на кухні. От, значить, спробуйте приготувати таку страву. От, страва, я б сказала, вона бюджетна і не затрачає багато часу для приготування. От, так що спробуйте. І ось зараз покажу вам в розрізі. Одненько ось я вже тут буду вечерять, поклала пюре, картоплю зварила, розрізаю, ось так виглядає в розрізі гніздечко це ось. Бачите, як апетитненько виглядає. Зараз покажу на колю. Ось так, бачите, як симпатично. Таке блюдо можна зробити і на святковий стіл. От.
І у мене ось тут відкрила сьогодні баночку цвітної капусти консервованої. Ось так. Дуже смачна капуста. Баночку відкрила, заправила майонезом з часничком і вечеря готова. Ось так. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати. Хто вечеряє, всім смачного і до нових відео. Дякую за увагу!